Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую курячі відбивні в маринаді з йогурту. Візьмемо три яйця, триста грамів білого йогурту, додамо чорний перець, пів чайної ложки солі, одну чайну ложку сушеного часнику і все ретельно перемішаємо. Куряче м'ясо найкраще зі стегон поперчимо, посолимо і трішки відіб'ємо кулаком, щоб м'ясо не розпалося. М'ясо покладемо в маринад і на ніч залишимо в холодильнику. На другий день виваляємо відбивні в молотих сухарях і випікаємо. Курячі відбивні в маринаді з йогурту виходять дуже смачні, соковиті, з легким ароматом часнику. От і все. Смачного та слава Україні!